Привіт, і це відповіді на запитання хейтерів або просто відповіді. Я не знаю, чи вони це питали, чи ні. Так, перший хейт я тут бачила. Чо за ти ще й в вайбері сидиш? Вайбер уже давно не в тренді, ти лише не, напевно, в першому класі, щоб таке знімати. По-перше, я не в першому класі, а в п'ятому. По-друге, в вайбері, зараз покажемо, скільки в вайбері сидять людей. Я б не сказала, що один мільярд це ніхто даже і мало. Так, далі в нас тут, напевне, хейт. Їх тільки два, бо багато я не, не бачила хейтів. Ну, ви поняли. Хто, хто идеал видит у тебя? По-українськи, хто ідеал в тебе бачить? Прикинь, хтось бачить. Ніхто. Ну ти хорош. Лілі, ти хорош, короче. У мене є друг в Роблоксі ніхто, у нього такий нікнейм. Я знаю такого реально. Ну хорош. Нема, блін, мені чим зайнятися. Так. Не, тут немає. Тут немає. Ну, напевно, на цьому все поки що. Чо шість, а тут два тільки? Що за бред? М. А, вот тут має бути. Чисто тут хтось ні. Це дви... Я по приколу сказала, це твоя думка, милий. Милий? Я по приколу. А, ну да, я по приколу, а чо? То що я добра до хейтерів, мені нравится на виворіт, коли хейтери пишуть, ну хейт, хейтери, то мені на виворіт нравится це. Бо є ж якісь відео я зробити. Так, тут нету, немає. Тут точно немає, я не помню. Нема, блін, мені. Тож недавно дивився і не було цього. А, я таки не поняла, що. Що він дивився, що не дивився. Курі. Ладно.
Не хочу. А, не очі, ну да, я знаю, що не очі. Це типа. Я тепер поняла, то це, оказується, вона весь час мене хейтила. Подождіть, то це вона. Ща, ща, ща. Так. Ти-ти-ти-ти-ти, вот тут. І тут Лілі має тут, тут бути. Да, Лілі спалила. То це, оказується, вона не. Я думала, вона недавно. Вона вже давно моя хейтерша. А я, напевно, знаю, чого вона хейтерить мене. Зараз побачите. Бачите, в неї більше користувачів. І того вона хейтерить мене. Типа, що я е, така-то, така-то, бо в мене всього лиш триста двадцять користувачів і все. А в неї тисячу з чимось, то що мені тут такого? Ну, хейтер мені не добро. Ну, коротше, це, напевне, все. Якщо побачу, то буде друга частина, якщо появляться ще хейтери. А поки що це тільки одна частина. Всім пока.